У Гощанській громаді відновили роботу цегельного заводу. За інформацією начальника Рівненської О В А Віталія Коваля, керівництво ТОВ У Б К «Будіндустрія» реконструювали приміщення і створили понад сто робочих місць.
Ринок будівельний на Рівненщині оживає і потреба в цеглі є. Інвестори з впевненістю відкривають цегельний завод і мають перспективу розвитку. Дуже важливо, що робочі місця в тергромадах Рівненщини створюються. І говоримо сьогодні з дирекцією заводу про те, що маємо створити спеціальні робочі місця для тих, хто повертається з пораненнями, ті, хто не не можуть виконувати стандартні задачі, щоб для них були створені такі спеціальні робочі місця.
Для вироблення продукції тут використовують піч, яка за двісті років не змінилася, каже завідувач виробництвом Володимир Миколайчук.
Ну, ми зараз стажируємо, навчаємо людей, плануємо з першого вересня до кінця місяця вже вийти на якусь повну потужність. Запущена стара кільцева піч, яка буде працювати з потужністю двадцять-двадцять п'ять тисяч в сутки цегли вигруженої. Тобто це орієнтовно там сімсот-вісімсот тисяч у місяць.
У планах побудова нової печі, яка дасть можливість виготовляти близько двох мільйонів цеглин на місяць.
Тобто це може бути блок два ен еф два дванадцять, як його в народі, двойна цегла в народі називають. Пустотіла, полегшена, перегородочний блок. Там буде більш-менш все роботизовано, автомати садчики, укладчики, вигрузчики. Поки що це ручна праця, піч вісімнадцятого століття випуску.
На відміну від старої печі, яка працює на вугіллі, новітня працюватиме на газу. Руслан Савуляк, Суспільне новини Рівне.